Вітаю на каналі Погляд на події. Чи знали ви, що в Австралії живе найбільший сумчастий звір? Або що там є птах, який може імітувати майже будь-який звук? Давайте розберемося, чим Австралія настільки особлива. Австралія – найменший материк, але найбільший острів у світі. Унікальне розташування. Південна півкуля перетинає тропік Козерога. Найпосушливіший материк. Тут настільки сухо, що більшість річок – це пересохлі русла, які називають кріки. Австралія – це справжній заповідник унікальних істот. Тут мешкає багато тварин, яких не зустрінеш ніде більше. Давайте розглянемо найцікавіших. Вомбат – підземний інженер. Ця мила тваринка – справжній архітектор. Вомбати риють цілі тунельні міста під землею. Довжина нори може сягати 30 метрів. Захист від хижаків. Якщо ворог застряг у норі, вомбат просто притискається до стінки і залишається непорушним. А ще він може рідко відбитися своїм твердим задом. Кубічний послід – унікальне явище. Вчені досі вивчають, як вомбати виробляють такі екскременти. Одна з теорій – це допомагає їм позначати територію, бо кубики не котяться з пагорбів. Лірохвіст – природний диктофон. Це справжній майстер звукових ефектів. Його здібності могли б позаздрити навіть голлівудські звукорежисери. Може імітувати будь-який звук – бензопилу, сирену, камеру, гавкіт собаки. Спів лірохвоста настільки складний, що складається з 80% імітацій інших звуків. Під час шлюбного періоду самці виконують цілі вистави, співаючи складні мелодії та розправляючи розкішний хвіст у формі ліри. Уявіть, як би це було. Йдете лісом, а з-за дерев раптом лунає звук телефонного дзвінка. Це може бути не людина, а хитрий лірохвіст. Качкодзьоб – змішаний набір природи.
Якби природа створювала тварин із конструктора, качкодзьоб був би її найсміливішим експериментом. Виглядає як качка, бобер і видра в одному флаконі. Ссавець, який відкладає яйця, це рідкісний випадок у природі. Крім качкодзьоба, так роблять тільки єхидни. Має отруйні шпори. Самці качкодзьоба мають на задніх лапах шпори, що виділяють сильну отруту, яка може викликати сильний біль навіть у людини. Якщо вам здається, що природа трохи пожартувала, створюючи качкодзьоба, ви не одні. Коли перші зразки привезли до Європи, вчені думали, що це підробка. Це лише невелика частина неймовірного природного світу Австралії. Яку тварину ви вважаєте найдивовижнішою? Пишіть у коментарях. Якщо хочете ще більше цікавих відео про тварин та природу, підписуйтеся, адже попереду ще багато відкриттів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. До побачення! До нових зустрічей на каналі «Погляд на події». Бережіть себе та своїх близьких.